Це моє одне із самих улюблених рецептів морозива. Це неймовірно смачне та ніжне морозиво, яке без проблем можна приготувати у себе вдома. Таке морозиво ви точно не купите в магазині. Лише пару інгредієнтів, і ви можете насолоджуватися неймовірним смаком. Для початку потрібно відділити шість жовтків. Додаємо сто сорок грам цукру та чайну ложку цукру ванільного. Збиваємо за допомогою міксера протягом двох-трьох хвилин. Яєчна маса повинна стати однорідною та трохи посвітлішати. двісті грам молока заливаємо в сотейник та ставимо на середній нагрів. Доводимо до закипання та знімаємо з вогню. Потрохи вливаємо гаряче молоко в яєчну суміш. Весь час помішуємо вінчиком. Ставимо на середній нагрів та заварюємо нашу суміш. Перемішувати потрібно постійно, щоб температура від молока рівномірно приготувала жовтки. Якщо цього не робити, то у нас вийде щось більше схоже на омлет, чим на морозиво. Цей етап займе приблизно три-чотири хвилини. Коли суміш трохи загусне, знімайте з вогню. Накривайте плівкою так, щоб вона повністю доторкалася до нашої яєчно-молочної суміші. Це потрібно для того, щоб на поверхні не утворилася кірка. Ставимо в холодильник до повного охолодження. В цей час в миску додаємо чотириста грам дуже охолоджених вершків та взбиваємо міксером. Вершки повинні бути не менше ніж тридцять відсотків жирності. Взбиваємо, доки маса не збільшиться в два рази і добре буде тримати свою форму. До взбитих вершків додаємо охолоджену суміш та перемішуємо лопаткою. Вінчиком перемішувати на цьому етапі не потрібно, щоб по максимуму зберегти наше морозиво повітряним та ніжним. Ділимо нашу суміш пополам і робимо моє улюблене морозиво. Беріть звичайне печиво та покришіть його.
Додайте столову ложку з горкою вареної згущенки. Перемішайте. На цьому етапі можна додати, що побажаєте. Виходить, що з одного вида морозива ви можете зробити яке завгодно на ваш смак. Ставимо морозиво в морозилку на тридцять хвилин. Після цього дістаємо та перемішуємо. Таких заморозок по тридцять хвилин потрібно зробити три-чотири рази. За допомогою такого методу морозиво замерзне рівномірно і без утворення кристалів. І в результаті ми отримаємо ніжну текстуру. Після цього перекладаємо морозиво в форму та накриваємо кришкою. І кладемо морозилку мінімум на п'ять-шість годин, а краще на ніч. Це неймовірно смачне та ніжне морозиво своїми руками.